Скликав Володимир своїх бояр і старійшин городських і сказав їм: оце приходили до мене болгари, кажучи, прийми закон наш. Потім прийшли німці, і ті хвалили закон свій. Після цих приходили жиди. Наостанку приходили і греки, хулили всі закони свій же вихваляли. І багато чого говорили, розповідали від початку світу, мудро розповідали. І про той бічний світ, який начебто має бути, і любо слухати їх. Вибрали мужів славних і розумних числом 10 і сказав їм: ідіть найперше до болгар, випробуйте їхню віру і службу. Вони ж пішли і, прийшовши, побачили паскудні діла їх і поклоніння в мечеті, і повернулися в землю свою. І сказав їм Володимир: підіть ще до німців, і подивіться також, а звідси ідіть у греки. Вони ж прийшли до німців і споглядали церкву їхню і службу в ній. І прийшли до Цареграда, і війшли до царя. Цар же запитав, ради чого прийшли? Вони ж розповіли йому про все, що було. Послухав їхню розповідь цар і був радий, і чести велику виявив їм у той день. На ранок же послав до патріарха, кажучи таке: прийшли руси вивчати віру нашу, так приготуй церкву і клірос, і сам одягнися в святительські ризи, хай побачать славу Бога нашого. І почув це патріарх, і звелів зібрати весь клір, і, як звичайно, відправив святкову службу, і кадила розпалили, і організували співи і хори. І пішов і цар з ними до церкви, і поставили їх на почесному місці, показуючи красу церковну, і співи, і службу архієрейську, поставу дияконів, і розповіли їм про служіння Богові своєму. Вони ж були захоплені і дивувалися, і хвалили службу їхню. І закликали їх царі Василій і Константин і сказали їм: ідіть в землю вашу, І відпустили їх з дарами великими і честю великою. Вони ж повернулися в землю свою, і скликав князь своїх бояр і старійшин. Рече Володимир: оце повернулися послані нами мужі. Послухаймо про все, що було з ними. І сказав їм: говоріть, говоріть перед дружиною. Вони ж сказали: найперше ходили ми до болгар і дивилися, як вони моляться в храмі, точніше сказати, в мечеті, стоячи там без пояса. А поклониться, сяде і дивиться сюди і туди, як божевільний, і нема в них радості, а тільки печаль і сморід великий, і недобра віра їхня. І прийшли ми до німців, і бачили, як відправляють службу, а краси не бачили ніякої. І прийшли ми в греки, і водили нас туди, де служать Богові своєму. І не знали ми, чи на небесах були, чи на землі. Нема бо на землі такого видовища, чи краси такої, щоб зуміли порівнять із нею. Знаємо тільки, що там Бог із людьми пробуває, і служба їхня лучша, аніж усіх інших народів. Не можемо забути ми краси тієї, бо всякий чоловік, коли спочатку покуштує солодощів, потім не захоче гіркого прийняти. Так і ми не маємо уже так жити.